На, на бляху.
Ну, то що, це вони, ви скажете, що це не парафін чи що? Оце. Оце не парафін, тут параф- парафіну нема, і тут парафіну нема.
Та,
Дивіться, якби був би віск, якби був би віск, бачите, отут віск нальот є, бачите?
ну звідки я знаю?
Оце віск, це класний чистий віск, це один кусочок у вас воску десь є.
То що один ти?
Це ч- один, а оце парафін, бачите? Оце парафін.
Ну то, а, а що ж?
І з парафіном, і це з парафіном. От, а я, я більше того, я ж вам зараз дам е, його це, розіб'ю і ви по- понюхаєте, чи що це не парафін.
Та, розбивай.
Що це, пара, що це парафін? Понюхайте, чим пахне. То що? Чим пахне? Ви чуєте?
Я не нюхаю.
Ви понюхайте. Воском пахне. Ба- ба- бачите, воно, воно не має отаким бли- блистіти, не має отак блистіти, не має отакої раковини бути.
Я, не- я не. Ну а чого ж воно? Чуєш? А чого ж воно так?
Бачите, очо в ці, в цій нема раковини, а тут є такий, вул- як вулкан. Чому?
Ну відки я знаю.
Ага. Ага.
Я кажу, ну відки я знаю.
Ві- То ж ви, я ви ж знаєте, ви ж його топили. Ви ж брали ті парафінові свічки, кидали в цей.
Та що ти балакаєш такого?
То що як балакає?
Та гріх від Бога, я ну.
Я... Як ви, що ви розказуєте? А чому воно па- не пахне воском?
Ну відки я знаю, я ж розкажу, що беру, беру з, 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 рам, з рамки, вирізаю, кладу на бляху.
А чому воно воском не пахне?
І все.
А чого ж воно воском не пахне? А чого воно блистить, так скажіть мені?
Ну відки я знаю, дорогенький, ти що?
Ага.
Ти...
Ну, а ви, ну ви ж повинні знати.
Ну як я не знаю? Нічого собі ще чого не хватало.
От, воно таке о біле сколи не повинні бути. Бачите, які сколи красиві? От дивіться, віск і цього. Бачите?
А я бачу, але я не.
Бачите, який, ві- де віск, а де, а де?
Я розказую тобі.
Бачите, який е, парафін? Це зовсім парафін. Більше такого не робіть, забирайте і тих- тихенько йдіть, і все.
Я нічого. Та мені нащо його?